Вітаю, вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. Прошу вас зробити ваш вибір. І так, карта дня на дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Робіть, будь ласка, свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу, будь ласка, <clears throat> і вибирайте. А ми починаємо. Вітаю вас, мій перший варіант. І так, карта дня для вас. Карта дня для вас, карта старшого аркану Колесниця. Карта м, дії, карта е, зміни життя, карта, яка інформує про те, що в цей день всі ваші справи ви будете держати під контролем, будете керувати своїм життям. Да? За що б ви не взялися, це буде бистра дія, це буде результат, це буде успіх. А також ця карта означає, що можливі в цей день, у вівторок, у вас якісь поїздки. Давайте глянемо, з чим це буде пов'язано. Один із варіантів подій, які можуть бути у вашому житті. Карта Колісниця, будь ласка, розшифруйте. Одна карта. Да, якісь м, е, переміни, да, якісь зміни е, у вашому житті, перем-, е, шанс якийсь на вдачу, да, путешествия, можливо. Але ж я кажу, що все буде з якимись змінами у вашому житті. <clears throat> Е, те, що я казала, карта енергії, <clears throat> енергії дії. Такий мій прогноз для першого варіанту, да, активність. Ви керуєте, ви знаєте, куди ви йдете і що вам потрібно робити. Карта успіху. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої двічки. Карта дня для вас. Карта дня для двічок, двійка жезлів. Карта зупинки, нема дії. Да? Е, щось нове, те, що ви Дуже детально можете розглядувати, вибирати шлях, як це можна вирішити. Е, карта паузи якоїсь, треба зробити паузу, щоб більш детально роздивитися і, і проаналізувати якісь е, е, обстоятельства в вашому житті. Тобто, да? Карта спокою. Е, тому, е, мої дорогенькі двічки, у вівторок е, дій не буде, буде аналіз, скажімо так. Більш буде карта така аналізування. День буде такий <laughs> розуму, да? Не дії, а розуму. Підключать будете розум. Так. Знаєте, якісь справи будуть у вас в підвішеному такому состоянні, да? В такому непонятному. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Це з якимись, понімаєте, от е, е, ілюзія якась, да? От щось вам у вашому житті, щось ви е, думаєте, що це таке щось важливе, да? Якась справа, але, можливо, ви відчуваєте, що це якась ілюзія, не, ну, не довіряєте, може, да? Чомусь. І ви вирішите якось по, по пажу мечів більш це проконтролювати, да? Тобто проаналізувати. І те саме у вас виходить по карті двійка пентаклів, що, ой, двійка жезлів, що ви зупиняєте дію для аналізу якоїсь м, ситуації, яка вам здається, що це якась е, ілюзія, якийсь міф, щось непонятно що. Да? Тому ви більш детальніше, треба вам в цей день буде все проаналізувати. У вівторок карта дня і день енергетика аналізу для двійчок. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Будь ласка, підписуйтесь, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, мої трічки. Карта дня на вівторок для вас. Карта дня на вівторок для вас – королева Пентаклів. Це карта підійти до справи раціонально, тобто вигідно <laughs> для себе, або з меншою затратою своїх енергетичних і фінансових сил. Да? Так, це карта також благополуччя, ізобілля, стабільності, комфорту, да? Душевного тепла такого. Карта королева Пентаклів – це карта е, за, мами. Да? Ще на, вона дуже е, схожа на імператрицю. Да? Жінка, яка е, заботиться, жінка, яка держить сім'ю <clears throat> в, в достатку, контролює бюджет, да, все, все в неї під контролем. Така жінка, е, ну, раціональна жінка, да, скажімо так. І ваш день такий же самий буде. Да? Все держимо під контролем, все ді- робимо з мінімальними затратами, да? Все контролюємо, економимо, просчитуємо і на благо себе і, ну, там, своєї фірми, не знаю, справ. Давайте подивимося, з чим це буде пов'язано. Е, ну, це не для себе, да? От, е, ви будете отшельник, тобто це щось буде справа, з- е, е, на ц- в цей день ви будете вирішувати питання, які пов'язані лічно з вами. Да? М- Мудрі приймати рішення по королеві Пентаклів і ко- отшельнику, якісь приймати мудрі рішення для свого благополуччя в житті. Да? Тобто вам треба буде, можливо, ви трошки зупинитесь, карта неактивна, зупинитися, щоб прийняти якесь рішення, вам треба буде добре подумати. Да? А потім уже, коли ви подумаєте, ви зробите перший, ш- е, перший крок. Тобто, по пажу Пентаклі це маленька дія. Тому, тому я вважаю, що, м, хочу сказати, що, мої дорогесенькі трічки, е, енергія, під, підітожимо, да? Енергія дня буде спокійна, ви будете е, е, приймати рішення якесь таке е, дуже важливе для вас, іменно для вас. І по прийняттю цього рішення ви зробите якісь маленькі дії у вівторок. Такий мій прогноз карти дня для трійчок. Дякую, що ви зі мною. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, мої дорогенькі четвірочки. Карта дня на вівторок для вас. Карта дня для четвірочок паж мечів. Паж мечів – це карта, знаєте, такого трошки конфліктної ситуації. Можлива конфліктна ситуація, але ця ситуація може заставить вас більш включити голову і більш аналізувати ваше життя, цю дану ситуацію. Да? Можливі такі там іспитання, якісь труднощі, да, от у вас, і ви повинні це проаналізувати. А, ну, для того, щоб прийняти правильне рішення, да, вам треба аналіз. Також це може бути, е, наприклад, е, провірки в когось на роботі. Да? Це може бути, вам треба, там, наприклад, зробити моніторинг чогось, неважно, з чим це буде зв'язано, чи це ваше особисте життя, чи це ваші справи ваші. Але карта мечі, це ж таки, ну, паж мечів, та знаєте, це таке, Логічне мислення, я вчуся, я аналізую, я контролюю, я наблюдаю, ем, роблю виводи, да, там. Так що така карта, знаєте, логіка. Так, але по пажу логіка така, знаєте, не глибока, <laughs> не, не отшельник. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Розшифруйте карту одною, карту паж мечей одною картою. Да, це буде от якісь, знаєте, от ви вже, вже прийняте, от ви проаналізуєте по, по цій карті, і це, це буде аналіз якогось ваших майбутніх кроків. Уже ви там прийняли рішення, але щоб зробити перший крок, там, да, ви повинні ще спочатку все ще раз перепровірити, знаєте, у вас ще якісь внутрішні є е, колібання по цьому поводу, вже прийняте рішення, а все сомнення все одно є. І ви будете от по, по пажу мечів, будете ще щось там до, е, доаналізувати, але в ітогі буде е, імператор, тобто ви приймете рішення, ви остаточно убі, ну, убедитесь, ну, убедитесь в тому, що ви правильно прийняли рішення, і я думаю, що в середу ви почнете діяти. Але у вівторок ви поки ще будете в сомненнях і проаналізовувати якусь там вашу важну справу. Я не думаю, що ця карта активна. Карта дня буде для вас активний, день буде активний у вас. Це буде все ж таки логічне мислення. Дякую, мої дорогі четвірочки. Дякую, що ви зі мною. Кому потрібна особиста консультація, звертайтеся в описі під відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!